Зброя для цивільних під час війни.
В наявності у нас три основних види зброї, на які можуть отримувати дозволи громадяни України.
Як отримати та зареєструвати. Містяни жаліються на роботу комунального транспорту.
Робота в цьому напрямку іде.
У міській раді пояснили ситуацію. Диктант на День Конституції України.
Поєднати миколаївців навколо рідного слова.
Розкажемо, як у Миколаєві пройшов великий освітній захід. Сьогодні понеділок, перше липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. У неділю, тридцятого червня, українська П П О знищила на Миколаївщині розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також протягом дня росіяни атакували F P V-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих немає. На території Миколаївського району з початку нового навчального року хочуть запустити очне навчання у близько вісімдесяти відсотків шкіл. Про це на брифінгу заявив начальник Р В А Максим Кашуба. Далі пряма мова.
Наразі у нас за змішаною формою навчання в районі працює дванадцять закладів середньої освіти. На очному вже перейшли п'ять. Я не можу зараз сказати точні цифри, на які ми вийдемо, але планується, ну я так гадаю, близько сімдесят-вісімдесят відсотків на відкриття з першого вересня.
Стосовно укриттів у навчальних закладах, посадовець додав, що до кінця кварталу в Миколаївському районі планують відкрити чотири укриття у школах. Поліція виявила двох рибалок, які на човні та за допомогою сіток виловили в річці Інгул понад три сотні рибин. Це сталося у мікрорайоні Ракетне урочище, повідомили у Нацполіції Миколаївщини. За інформацією правоохоронців, вони вилучили у рибалок надувний човен та дев'ять сіток. Сума завданих збитків державі склала понад п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконний вилов. Тепер рибалкам загрожує від штрафу до обмеження волі на три роки. У підсумку всю рибу передали на зберігання рибоохоронному господарству. З початком повномасштабного вторгнення все більше українців зацікавилися придбанням зброї. Миколаївці не стали виключенням, і в перші місяці війни чимало містян купували мисливські рушниці та травматичні пістолети. Про процедуру придбання і обліку зброї, які діють нині для цивільних, дивіться в матеріалі Сергія Лисюка.
Тут в наявності у нас три основних види зброї, на які можуть отримувати дозволи громадяни України. Тобто це мисливська нарізна зброя, мисливська гладкоствольна зброя та пристрої для відстрілу гумових куль.
Інспектор відділу контролю за обігом зброї Віталій Соловйов розповідає про екземпляри, дозволені для носіння цивільним громадянам. Особливо гостро це питання постало з початком повномасштабного вторгнення росіян. Люди хотіли мати можливість захистити себе.
Запит на зброю на початок війни, я можу зізнатися, що підвищився, але зараз дещо спав. Насамперед зброю оформлюють військовослужбовці. В цифрах з початку року Нашим відділом з обігу зброї було оформлено більше вісімсот дозволів на придбання.
Суттєвих змін в законодавстві щодо цієї сфери за останній час не відбулося. Як і раніше, гладкоствольними рушницями громадяни можуть володіти з двадцяти одного року, нарізною мисливською зброєю – з двадцяти п'яти. Пристрої для відстрілу гумових куль, тобто травматичні пістолети, оформити мають змогу лише представники окремих професій по досягненню двадцятиодноріччя.
Громадяни повинні мати певний статус, щоб отримати дозвіл на пристрій для відстрілу гумових куль. Перелік не змінився, він є вичерпним. В цьому переліку зазначені військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, їх близькі родичі, судді, народні депутати, журналісти, кореспонденти та особи, які приймають участь в охороні громадського порядку.
Для отримання дозволу на придбання зброї необхідно звернутися до органів внутрішніх справ за місцем проживання з письмовою заявою та документом, що посвідчує особу. З дві тисячі двадцять третього року запрацював єдиний реєстр зброї – онлайн-сервіс для моніторингу зареєстрованих одиниць. Через цей ресурс також можна податися на дозвіл.
Він знаходиться на сайті сервіс ем ве ес крапка гов крапка ю а в розділі «Зброя». На сервісі необхідно авторизуватися, можна подати документи на придбання і реєстрацію зброї, також можна побачити документи щодо зброї, яка є у власності громадянина. Тобто зараз триває цей процес відцифровки паперових документів власника зброї в електронний варіант. І власник зброї може буде самостійно зареєструватися на сайті і побачити перелік своєї зброї, до якого дійсний термін дії дозволу на цю зброю.
Після придбання зброї громадянин має отримати дозвіл на її носіння. У Миколаєві з цим допоможуть фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Постріл.
Контрольний відстріл необхідний для повного опису характеристик зброї. Для продовження терміну дозволу чи при першій покупці ця процедура є обов'язковою для кожної одиниці зброї, що знаходиться на руках у громадянина.
З собою повинен мати зброю, дозвіл, набої і власні паспортні дані для того, щоб заповнити заяву, а також сплатити квитанцію для даної послуги. Після чого експерт перевіряє всі ці дані його написані, перевіряє відповідність зброї.
Всі дані про зброю, параметри, зовнішній вигляд, відомості про кулі вносяться до вище згаданого єдиного реєстру.
Реєстр зброї допомагає нам, а також поліцейським контролювати цей обіг, я маю на увазі законний. Тому що ми маємо не тільки номерне позначення, або, а також кулі і гільзи зі слідами, а ми також маємо зовнішній вигляд зброї, бо ми при реєстрації фотографуємо зброю, її особливі моменти, а також номерне позначення і маркування. І якщо людина, бо люди бувають переробляють зброю, можуть змінити приклад, зробити якусь навіску або оптичні засоби поміняти. І тоді буде зброя виглядати не так, як вона куплялася і відповідно Д С Т У була в магазині.
Детально вивчати набої після процедури відстрілу дозволяє чеська система «Балскан», розроблена спеціально для Міністерства внутрішніх справ України.
Вона нам дає можливість в три де форматі проглядати кулі і гільзи, їхні сліди. Також на мікроскопі, але тут можна збільшувати, розвертати, порівнювати та суміщувати. Ця система дозволяє заглянути навіть в траси, які, можливо, десь не буде видно на якомусь мікроскопі.
За зберігання незареєстрованої зброї громадян чекає адміністративна чи кримінальна відповідальність.
Це буде залежати від самої зброї, на що відповідь дасть експертиза. Якщо зброя дійсно бойова, то відповідальність за статтею двісті шістдесят третьою ка ка України. За зареєстровану зброю відповідальність адміністративна. Тобто за порушення терміну дії дозволу або за порушення умов зберігання зброї передбачена адміністративна відповідальність за статтями сто дев'яносто перша, сто дев'яносто друга Адміністративного кодексу України.
Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитися до володіння зброєю, вчасно оформлювати необхідні документи, не передавати третім особам, тримати у спеціальному сейфі. Дотримання простих правил щодо зберігання може зберегти ваше життя та здоров'я. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Цієї неділі, тридцятого червня, у Миколаєві на перетині проспекту Центрального та вулиці Малої Морської відбулася щотижнева акція в підтримку українських військовополонених і зниклих безвісти. На мітинг вийшли родичі і друзі захисників, які зараз перебувають у полоні, а також небайдужі жителі міста. Вони стояли з плакатами, прапорами різних бригад, світлинами своїх близьких і закликали повернути полонених додому. Як повідомило Суспільне, у заході взяли участь сто сорок людей.
З першого липня у Миколаївській області змінюються графіки погодинних відключень. Про це повідомляє Обленерго. Згідно плаваючих розкладів, наступні десять днів буде діяти графік відповідно до першої декади місяця. Водночас в енергокомпанії не виключають застосування додаткових знеструмлень у разі необхідності. За актуальною інформацією про відключення світла слідкуйте на сторінках Миколаївобленерго в соцмережах. Від миколаївців почали надходити скарги щодо роботи комунального громадського транспорту. Серед нарікань – невідповідність графіку руху трамваїв і тролейбусів, а також непрацюючі кондиціонери в автобусах. Наші журналісти зустрілися з керівниками відповідних комунальних підприємств і представниками міської ради. Посадовці пояснили суть проблем, тож про це далі у сюжеті.
Останнім часом миколаївці скаржаться на функціонування громадського транспорту. Зокрема, нарікання містян викликають відхилення від графіку руху трамваїв та тролейбусів. Директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана відзначив, причина цього доволі прозаїчна – графіки відключення світла.
Нас так само, як і побутових споживачів, виключають від живлення. Ми неодноразово спілкувалися з керівництвом Миколаївобленерго для того, щоб ці відключення були по всім підстанціям, а в нас їх більше десяти по місту, в один час. На жаль, на сьогодні Миколаївобленерго не може технічно і, ну, фізично зробити так, щоб ці всі підстанції вимикалися в один час. На зараз ми задіяли вже ті п'ять одиниць тролейбусів з автономним ходом на двадцять кілометрів для того, щоб максимально е, забезпечити робочі перевезення з великих спальних масивів, такі як е, Намив, е, Північний.
Нарікають містяни і на спеку в комунальних автобусах через неробочі кондиціонери. Виконувач обов'язків директора профільного підприємства «Миколаївпастранс» Ігор Кушнір пояснює, більшість транспорту, котрий отримало місто після початку Великої війни, просто не обладнаний такими зручностями.
Найбільша проблема спостерігається це на першому маршруті. Там задіяні в нас автобуси двохвагонного типу, так називаємо в народі гармошки. Вони, на жаль, не обладнані кондиціонером, але для зручності і для більшої кількості перевезення сполучення двох мікрорайонів віддалених Тернівка і Корабельний район, ми запускаємо туди автобуси великої місткості. На деяких на жовтих автобусах, які курсують зараз за первим маршрутом гармошки, працюємо над тим, щоб обладнати їх, довести до ладу кондиціонерами. Деякі автобуси потребують додаткового обладнання та фахівців. На жаль, зараз такий час, що автобуси всі іноземні, з запчастинами дуже складно, з фахівцями також.
Зі свого боку, управління транспорту Миколаївської міської ради ретельно відслідковує ситуацію з пасажирськими перевезеннями. На усі проблеми намагаються реагувати максимально оперативно.
По місту приблизно щодня цифра міняється, ну, але так десь триста шістдесят вісім одиниць транспорту виходить щоденно, з них вісімдесят сім одиниць комунального транспорту. Якщо відключається світло, то ми координуємо як комунальним транспортом, так і приватним. Приватний транспорт, який паралельно рухається трамвайним, по трамвайним маршрутам, паралельним вулицями, то ми керівників приватних підприємств Звертаємо увагу, щоб вони зменшили інтервал руху між маршрутами транспортних засобів.
Керівники підприємств наголосили, транспорт продовжує курсувати по місту попри всі труднощі та особливу нестачу робочих рук. Тож містян просять з розумінням поставитися до незручностей, котрі виникають через об'єктивні зовнішні обставини. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Миколаївщина передала військовим тисячу F P V-дронів з нагоди шостої річниці створення сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Кошти виділили з обласного бюджету. Про це повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. Він привітав захисників і захисниць з урочистою датою, а також відзначив, що загалом дронів передали на суму майже сімнадцять мільйонів гривень. двадцять восьмого червня з нагоди Дня Конституції України відбувся вже другий міський мовний диктант. Щонайменше вісімдесят миколаївців долучилися до нього офлайн. Автором тексту став народний герой України та миколаївський письменник Олександр Терещенко. А онлайн-трансляцію вів телеканал «Март». Як пройшов вже традиційний освітній захід, дивіться далі.
двадцять восьмого червня до Дня Конституції України у Миколаєві провели диктант. Минулого року такий флешмоб організували вперше. У ньому брали участь не лише миколаївці, а й жителі сусідніх регіонів. Цьогоріч до реалізації проєкту долучилася Центральна бібліотека імені Марка Кропивницького, а також телеканал «Март».
Ми обрали для цього День Конституції, тому що це день, який гарантує нам, це наш головний закон, який гарантує нам всі наші можливі права, в тому числі право на те, щоб жити на своїй рідній землі, і право на те, щоб спілкуватися своєю рідною мовою. Саме такою була ідея миколаївського диктанту – поєднати миколаївців навколо рідного слова.
Щороку у цей день проводити диктанти запропонував начальник управління з питань культури Миколаєва Юрій Любаров. Ба більше, символічно, що цього разу текст написав ветеран війни та народний герой України, письменник і журналіст Олександр Терещенко.
Це людина, яку поважають і знають в місті Миколаєві, це воїн, людина, це автор, автор, він прозаїк, він пише дуже чудові тексти, в нього такий особливе чувство гумору, почуття гумору в нього таке. Він дуже це робить так, як обережно, обережно підходить до будь-яких тем. І тема, яку сьогодні він запропонує нам читати, це тема дійсно важлива. Це тема, яку треба, на яку треба говорити, на яку треба писати.
Оргкомітет очолив заступник міського голови Анатолій Петров, а до складу журі увійшли освітяни та бібліотекарі Миколаєва. Текст диктанту читала вчителька української мови та літератури Ганна Новицька, яка у дві тисячі чотирнадцятому році стала лауреаткою фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Немає простих авторів і авторок. Усі унікальні, і тим паче ті, які несуть історію, несуть отаку свою історію людям. Тому я думаю, що, звісно, складний, і це прекрасно, що ми беремо саме складних авторів і, сподіваюся, наступного року авторок, і несемо їх до містян і містянок.
Близько вісімдесяти миколаївців долучилися до написання диктанту офлайн. Серед них представники поліції, комунальних підприємств нашого міста, а також волонтери, військовослужбовці та працівники бібліотек.
Мова – це дуже велика частина нашої ідентичності, і без мови неможлива держава, без держави неможлива конституція. Тому я вважаю, що дуже символічно, що за, саме в цей день проходить цей диктант. Це дуже добра нагода перевірити себе, а також відзначити цей день.
Такі ініціативи нагадують кожному з нас про те, що наша мова багатогранна, тож спілкуватися і писати українською означає зберігати нашу ідентичність. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, другого липня. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти шести градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, середній. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока двох відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео. Якщо дивитеся нас в Ютубі, рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.